Усім привіт! Так, покажу сьогодні, вже на термометрі набігло майже плюс сімнадцять, коли я зранку тільки вийшла, було плюс п'ятнадцять. Так, це в мене на вікні. От в мене тут багато кого на вікні. І другий термометр зараз покажу, теж поруч вікно, але він отак на стіні. На ньому плюс двадцять один. І на то, і на тому термометрі було плюс п'ятнадцять, знову ж таки, на цьому було плюс двадцять один. На тому зараз потихеньку підіймається температура, вже майже плюс сімнадцять, да? Тут все ще плюс двадцять один. Це я до того, що такий маленький балкон і таке зонування в мене вийшло, бачите? І е, знову ж таки, дуже корисно переміщати термометр по всьому місцю, де у вас ростуть орхідеї, бо температури можуть бути досить-досить різні. А на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока-пока!